Така Octavia 1.4 TSI, 2010 рік. Рідний пробіг 220 тисяч. Ну, це Німеччина, близько від кордону з Польщею. 1.4 в такому кольорі дивному, в міру комплектація з дисками зі всім. З шкіряним рулем, в рідній фарбі, без м'ятинок, без нічого, з комплектом резини було продано за 4000 євро. От недавно я навіть не встиг її купити, дали подивитися, проїхатися. Ось такий автомобіль. Так як мені показали машину. От стоїть машина, приходиш, тобі дають ключі, повністю її собі обдивляєшся, що хочеш з нею робиш, газуєш, не газуєш, тебе ніхто не контролює взагалі. Віддали ключі, дивишся за машиною, отакий от гольф. За 750 євро в інтернеті, за скільки заберу, ще не знаю. То зазори там, може, якісь там чуть-чуть комусь не сподобаються, але машина в рідній фарбі, повністю одне заднє ліве крило має 210. Комплект резини ззаді, пороги на ньому, самі подивіться, да? Що машина не готова на підпродаж, ні нічого. Засрана просто хлам, але стан просто божественний. 220 тисяч пробігу, сервіс на 580 євро ще. Подивіться, да? Далеко не Польща. Поміняний генератор, поміняний компресор кондиціонера, тут ручка. Ручка, нюанс, да, але бачите, сідушки, сітка ззаді. Гольф з цим. Без круїз-контроля, шкіряний руль з ЄСП, з кліматом. 1,6 бензин. Нагадую, що 750 євро. 2000 рік. З діючим німецьким техосмотром. 4 склопідйомника. Ну, такий самий-самий звичайний гольф. Чуть коцнута. Коцнута кришка багажника. І в комплекті до машини дають ось таку резину. Ну, шикарна машина просто. Я після Польщі, чесно, я в шоці. 1,6. Права сторона. Нормальна резина, що та. Дивіться, що можна побачити в Німеччині. Ідеальний стан. І такий хот-род. Виглядає комусь в Німеччині. Якесь село заїхав, яке вибрав. Ось. Десь так. Гольфа забираємо.